Вітаю, пані та панове! Мене звати Оля, і сьогодні буде відео про парфуми та про вас. Покажу вам сьогодні топ п'ять ароматів, які ви вподобали з моїх відео, купили, полюбили. І я послуговувалась коментарями, зворотнім зв'язком від вас, щоб дізнатись про ці аромати. Перечитала купу коментарів. Я допускаю той факт, що, можливо, хтось траванувся від моїх рекомендацій, але жодного коментаря про це <laughs> я не отримала. Я розумію, що величезною заслугою, що ви та я полюбляєте певні аромати, є, є їх автори, ті люди, які їх створили, парфумери. А я вже, знаєте, так збоку приписалась. Але мені приємна думка, що я якимсь чином вам порекомендувала, показала, і ви в них закохались, ви їх вподобали, що на світі з'явилась ще одна дівчина, яка полюбляє, як вона пахне. Кажу дівчина, бо коментарі, які я отримала на ці аромати, від дівчат. Перший аромат на цю тему, який я сама обожнюю. І отримала купу коментарів, що ви також вподобали цей аромат. Це Philosykos від бренда Diptyque. Це інжирний аромат, який особливий тим, що, по-перше, так воно сфокусувалось чи не сфокусувалось? Він особливий тим, що, по-перше, це другий інжирний аромат в парфумерній історії, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, Олівія Джакобетті, розумниця. І він пахне зеленим, соковитим рослинним соком, свіжим, ледь терпким, і проте, і при цьому дуже-дуже м'яким, от наче це розім'яті молоді листочки, молода трава, от наче вже чу-, відчувається і на слух, і на смак, і на присмак. На смак, на присмак, це що таке було? І на запах, і на смак зламана гілочка, такий легкий, терпкий аромат. І я отримала від вас найбільше, найбільше голосів, що ви купували цей аромат і він вам подобається. Але один коментар мене, мені запам'ятався тим, що дівчина написала, що він для неї аромат сексуальний, сексуальність. І що може бути спільного між зеленим інжирним соковитим ароматом та сексуальністю, сексуальними парфумами? Правильно, одна людина. Бо сексуальність парфумерії – це настільки, ой, настільки індивідуальна річ. Тут навіть про це, ну, про цю тему краще промовчати, бо сприйняття сексуальності, воно ж залежить від стількох багатьох факторів, від нашого виховання, від нашого оточення, від наших спогадів. Це все впливає і робить пошук вашого сексуального аромату лише вашою індивідуальною справою. Тут вам ніхто не порадить. Є, а вже ж бренди, які спеціалізуються на сексуальних ароматах, але це більш така Маркетингова сексуальність, типу ти така хижачка, типу ти така на полюванні виходиш і когтики свої розпускаєш. Повернуть до свого улюбленого Філосікоса. Це зелений, прямолінійно природний, навіть романтичний аромат, який може комусь пахнути лопухами, стежками в степах, Кримом, відпочинком десь на кемпінгу, абрикоси. Ті, хто не дуже знайомі з ароматом інжиру, відчувають в інжирі абрикоси. І це не дивно, бо інжир – це у нас акорд, це сукупність різних нот. І дуже часто саме інжир роблять абрикосами або персиками. Так що, якщо всі інжири для вас абрикоси або персики, то і так воно є. І ця соковита зелена зелень, рослинний сік переходить в фруктову молочність. Дуже таку ніжну, легку, не, не важку. Це туалетна вода, є ще парфумована вода, в ній більше деревних нот. От <laughs> я уявляю Philosykos, наче отак косили якусь інжирну трав'яну галявину і скосили отак все. А в парфумованій воді, там з чорною етикеткою, отак косили все і ще якесь дерево скосили, що воно додає такого свіжого аромату, свіжого спилу дерева. Ось такі, таке порівняння. Аромат, увага, живе на мені чотири години. Не дуже стійкий аромат. Мене в ньому все, все влаштовує. Хочу, щоб він ніколи у мене не закінчувався, бо я його дуже люблю. Він був останнім аргументом, з якого почалось, почалось моє кохання до нішевої парфумерії. Наступний аромат – це COLABO, бренд COLABO. Аромат називається Green. Бюджетний аромат. Я нещодавно влітку знімала відео про нього, про цю мою бюджетну знахідку. Це аромат дещо схожий на попередній Philosykos, проте в ньому є свої особливості, які можуть зробити його вашим, вашим Філосікосом. Тобто це не копія стовідсоткова, в нього є свої відмінності, за які можна його окремо любити як окрему парфумерну композицію. В ньому також є зелень, розім'яте листя, соковитість, зеленість, та вона солодкіша, ніж Philosykos. Тут є груша, заявлена в піраміді, та я її точно не відчуваю, щоб сказати, що це грушевий аромат. Але от така солодкість фруктова тут точно присутня, тут немає молочності, яка є в Philosykos.
<laughs> Я все, забороняюся описувати цей аромат, бо в мене є окреме ціле відео, відео в форматі моноароматного огляду, де я просто з усіх сторін описую аромат. Якщо вам цікав зелений аромат, інжирний аромат, то, будь ласка, передивіться те відео. А це відео про те, що багато, багато з вас також його протестили, вподобали і також собі прикупили. Я прочитала коментар, що одна дівчина пішла в Простор, він продається в Україні в мережі Простор. Його протестити, купити, але його не було, і дівчина-консультант сказала, що якась блогерка його порекомендувала і його розібрали. Я думаю, хто ж, от хто розповів таку цінну інформацію, приніс в Простор. Мені було дуже цікаво, але я вже не цікавилась, де й не було сенсу про це питати дівчину, яка написала мені цей коментар. Пройшов деякий час, я пішла в ароматеку, щось там про-, протестити. І там є одна жінка-консультант, з якою ми інколи там декількома словами перекидуємось. Вона дивиться також мій канал, і вона каже, була я якось в Просторі. І спитались про цей аромат, і ще там були, також зайшли дівчата, які також спитали про цей аромат. І дівчина-консультант вже в Просторі. О Боже, яка заплутана історія. Але все про те, що колом мало замкнутись це. І якраз оця жінка-консультант сказала, що є отака блогерка, яка розповіла про цей аромат, і от бачите, скільки є клієнтів, дівчат, які питають про цей аромат. Мені дуже приємно, що багато з вас довірились моєму смаку, що це класний аромат, самі його протестили і вподобали, і, і купили. Знаєте, в цій історії не вистачає лише того, щоб я прийшла в той самий Простор, і мені ця дівчина-консультант з Простора сказала, якась блогерка, я сказала, так це ж я блогерка. Не знаю, мені здається, це було б весело. І, і ця вся історія вже ж не реклама, я не отримала жодної копійки за це. Тому маю право просто тішитись цією історією, от така, яка вона є. Наступний третій аромат буде також зелений аромат, бо я найяскравіші, найгучніші свої пісні про парфуми співаю про що? Про зелені аромати, бо це мої найулюбленіші аромати в всесвіті. Це Synthetic Jungle від Фредеріка Маля. Цікавезна історія також з ним трапилася у нас з вами сьогодні. Відео класних парфумерних історій від моїх підписниць. Але спершу розповім вам про цього зеленого чугайстра. Це такий монстрик зелезний, зелезний, зелений, з зухвалою зеленню, тут гальбаном гірчить.
Трава зеленить, якісь гілля тебе шкрябають, і ти пробираєшся ці всі ці джунглі до зелених, дзвінких, хрустких конвалій. Неймовірної краси шипр, зухвалий, е- потужний, відчутний, шлейфовий, оце все. Це бренд Frederic Malle, і вони роблять переосмислення старої класичної парфумерії в своїх сучасних композиціях. І це, цей підхід навіть має таку сленгову назву, сленгову назву, як бабушинг. І це приклад бабушингу. Надихались зеленими шипрами минулого на основі гальбанума, це Шанель дев'ятнадцять, яку я нещодавно також дуже-дуже сильно вподобала. Якщо вам подобаються зелені аромати і ви хочете погучніше, поміцніше, пошлейфовіше, будь ласка, спробуйте Synthetic Jungle. Як і вийшло в моїй підписниці Нікі, яка його випадково вподобала. Вона була переможецею мого попереднього марафону літнього, але щось там пішло не так, чи то плутанина якась пішла. Перемога до неї не пішла, бо в неї були закриті підписки. І Ніка так засмутилась, що попросила мене продати їй якісь аромати. Я і розумію, я б теж засмутилась, та <laughs> кожен з нас би засмутився, якщо б хотів виграти, а там щось з тими підписками пішло шкереберть. І я вже ж її продала і на пробу поклала трохи Synthetic Jungle, щось на свій смак. І що ви думаєте, цей аромат сподобався найбільше. Дуже мені подобається ця історія. Ніка, якщо ви дивитесь це відео, я думаю, що я ж тут нічого зайвого не ляпнула, начебто все було чемно. Поціновувачів Synthetic Jungle стає все більше, і я цьому дуже-дуже рада, бо він того вартий. Наступний аромат – це молекула номер один плюс мандаринчик. Прекрасна молекула. Це молекула один, це у нас що? Це у нас Ісої супер. О, дійшла інформація. Взагалі, ця вся лінійка, де молекула номер один плюс що ще, вона вся прекрасна. Там декілька ароматів мені там з останніх не сподобались, але мандарин, ірис, пачулі прекрасні. Оці другий її випуск з м, чорним чаєм, гуаяковою деревиною та е, джинджером, з імбирем, так мені вже менш сподобалось. Але перший оцей випуск прекрасний. Отже, молекула номер один плюс мандарин, вона пахне дуже м'якими, Свіжими мандаринками, от прям і, і прохолодними. Ти заніс додому ящик з мандаринами до новорічного столу. Хоча я кажу новорічного столу, але це аромат супер універсальний. Він мені влітку пахне просто свіжістю, цитрусами. В, в зиму, в холод він мені починає нагадувати якраз про той ящик з мандаринами. Супер адаптивний аромат. І в плані сприйняття його, що він не пахне тобі влітку ящиком з мандаринами для новорічного столу, а й в плані самого аромату. Він м'який, цитрусово свіжий, і в ньому ця молекула деревини Ісою Супер, вона також пахне кедрово, свіжо, також м'яко, такі амброві в ній є відтінки. Взагалі в молекулі Ісою Супер в ній окремо також є цитру, цитрусинка. І от в цьому ароматі ще ця цитрусинка піднята, підкреслена ці, цими чудовими мандаринами. Хочете мандаринку? Йдіть, йдіть сюди. І це ще суперкомфортний аромат на кожен день. Він суперстійкий, мені ну, на весь день я його відчуваю. А вже ж може у вас бути особиста переносимість, непереносимість молекул, ви можете через півгодини її не відчувати. Але я з першою молекулою дуже-дуже сильно дружу, відчуваю її постійно. Я йду, наприклад, зранку кудись виходжу, в мене в коридорі вона чомусь затримується, саме в коридорі, <laughs> не знаю, не в квартирі, можливо, в квартирі якось провітрювання є. В коридорі маленькому перед квартирою. Я повертаюсь через півдня, і в коридорі пахне моя, зустрічає мене моя молекула номер один плюс мандарин. Це для мене цитрусовий, супер комфортний повсякденний аромат, який буде триматися весь день, не пахнути одеколоном, якщо вам це не хочеться, а просто свіжо цитрусами та деревиною. І вам також це подобається, і подобається вашим подружкам, як коли ви користуєтесь цим ароматом. І вони вас питають, а що це таке приємне, і самі купують цей аромат. Саме такий коментар я е, отримала і дуже тішусь таким ситуаціям. І я взагалі не проти, якщо разом з парфумами ви будете рекомендувати комусь мій канал, мені це не зашкодить, розвитку мого каналу це не зашкодить. І залишайте свої коментарі і лайки на цьому відео. І на останньому місці у нас з вами парфумерна хітяра. <laughs> Це Fleur de Peau, квітка шкіри від бренду Diptyque, один з моїх найулюбленіших ароматів взагалі ever.
Ах, знаєте, як у мене буває? Коли я дуже довго користуюся якимись, якимись парфумами і дуже сильно їх люблю, вони для мене зливаються просто в одне єдине богічне щось. І я не можу вже розділити його на ноти. Воно просто от як людину. Ти якусь любиш безмежно, і ти любиш її всю. Питають тебе, за що ти любиш, а ти не знаєш, за що ти любиш, бо ти просто любиш. От так з цим ароматом, так романтично. Зібравши всі сили докупи красномовця, я скажу, що це ірисовий аромат, який мені пахне ірисовим борошном, не ірисовою пудрою, бо косметичності явно в цьому ароматі я не відчуваю. Наче це корінця ірису, дуже чисті, благородні, перемололи і дали тобі понюхати оце ірисове борошно. Воно свіже, воно навіть вогке і пахне, ну, специфічно ірисом. Навіть трошки зовсім вологої морквинки тут пробігає, але це ледь-ледь лише натякає на таку свіжість і вологість ірисового коріння. В ароматі ще присутні свіжі ноти рожевого перцю, але це не перчений аромат. Воно просто все трохи так додає свіжості цьому аромату. Його коли нюхаєш, наче тобі до носа доносяться такі іскринки свіжі, які від нього лунають. Ну і з часом він стає більш тілесним, сідає до шкіри таким затишком, доглядом, шовком якимось, о, божечко. Я про і цей аромат, і про решту ароматів розповідала вам вже дуже багато, тому сьогодні дозволяю собі такі більш емоційні випади, вислови. Тому, я думаю, ви від мене не відпишетесь, якщо я описую аромат. Ой, Боже, як гарно! Ой, Боже, як красиво! Тому що, якщо ви хочете почути більш конструктивно про ці всі аромати, ви можете пройти на мій канал трошки далі, і ви там все-все почуєте. Цей аромат для мене це уособлення такого шовку, який струменить по тілу. Він для мене є таким чуттєвим, тілесним, дуже елегантним, взагалі на будь-куди. Мені полю-, я їм полюбляю парфумуватися і на ніч, до речі, вже ніч буду сьогодні в ньому. І взагалі він для мене супер універсальний аромат. Якщо б мені треба було б залишити два аромати на все життя, він би там точно був. І мені здається, він теж мене полюбляє, бо він дуже добре на мені розкривається, постійно я його відчуваю. Це, це для мене аромат на весь день. Він розкривається Поступово якось грає, зникає, з'являється, відходить від мене якимись хвилями, на волосі дуже приємно і тримається і так, шлейфить, і я на нього отримую компліменти. Якщо я не згадала якісь ваші коментарі або ваші улюблені аромати, які ви також купили за моїми порадами, я перепрошую, бо я не всі коментарі перечитала. Можете під цим саме відео написати, який ви аромат за моїми рекомендаціями, моїми описами купили і дуже-дуже сильно вподобали, прям ваше парфумерне я. Якщо мені доведеться знову шукати таку інформацію, буду шукати її саме під цим відео, бо я перечитала купу коментарів за все літо, під всіма відео. Це зайняло мене так достатньо часу, а так можна все акумулювати під цим відео. Тим бачите, я ваші коментарі читаю, відповідаю і беру їх до уваги. І хочу вам сьогодні всім сказати, ми все здужуємо. У нас на все стане сили. Давай повторюємо. У нас на все стане сили, ми все здужаємо. Любі друзі, з вами була ваша Оля. Бувайте і слава Україні!